Сьогодні ми хочемо поговорити про майбутнє української енергетики.
Природного газу у нас вистачить для того, щоб покрити додаткові потреби, додаткове споживання.
Одне з ключових питань – це швидке відновлення. І тут постає питання номер один, що можливо відновити, що можливо відремонтувати. Варто віддати належне, повірте, обстріли не завершуються практично щодоби. Ми маємо обстріли по розподільчим мережам О С Ерів, ми маємо фактично щодоби якісь негативні наслідки, і аварійно-ремонтні бригади, повірте, працюють двадцять чотири на сім, незважаючи ні на які там тривоги, ризики, інше. Але це також спричиняє надмірні витрати обладнання. І тому одним із основних питань, яке на сьогодні постає, як зробити максимально оперативно ремонтну кампанію.
Розраховуйте на себе. Я не шуткую, тому що ми говоримо про те, що все в наших руках. Я своїм дітям кажу одну просту річ. Ви можете плакати, радіти, кричати, але якщо ви не почнете щось робити, світ навколо вас не зміниться. На краще чи на гірше. Все залежить від кожного з нас.
Масштаби руйнувань колосальні. Цілком очевидно, що відновити в повному обсязі те, що було пошкоджено чи знищено до початку опалювального періоду, не вдасться. Тому, відповідно, і набір інструментів до підготовки він відрізняється від того, що було два роки тому, та й рік тому. Ну і, відповідно, очікування, мабуть, також відрізняються.
Багато міжнародних організацій, донорів, там E B R D, I F C, Європейський інвестиційний банк і інші, і інші, U S A I D, вони готові долучитися, і зараз увага міжнародних структур фінансових дуже висока. Вони обговорюють з банками, з урядом постійно можливості, як їм долучитися. Їх ідея, вона дуже правильна, з моєї точки зору, як громадянина, щоб ми не наштампували отих сімикіловатних дизельних генераторів, які стоять на вулицях і дирчать, і, і повітря роблять погане і так далі. А щоб ми мали можливість стратегічно, знаєте, як не було би щастя, де нещастя помогло, що Україна стратегічно має можливість поміняти цю радянську енергетику.
Я хотів би запевнити вперше, що е, фінансова система також готується і готова до викликів і можливих там проблем, які є. І починали ми готуватися, як, в принципі, всі тут учасники, хто вже виступав ще двадцять другого року, тому коли це стало реальністю після першої такої великої кризи енергетичної, яка є. В чому це відбувається, як це у нас побудовано? У нас є, в принципі, наші дата-центри, да, це наше там серце, воно повинно, повинно битися весь час, воно не може зупинитися в банківській системі, може бути, як і в хімічній промисловості. У нас не може бути перерви, от просто від слова зовсім. Да, тобто, ми двадцять чотири на сім працюємо, працюємо, працюємо. І для нас це, ну, просто принцип, який є. І система побудована так, що у нас є там два великих дата-центри на території України, є дата-центр за територією України. І ці дата-центри, вони, в принципі, мають дві альтернативних завжди там входа живлення, і ще додатково один з них має там три генератора стоїть, тобто в три рази запас, а один має там два генератора.
З того, що я почула після першого раунду, є три речі, про які ми маємо запам'ятати, коли ми готуємося до зими. Це захист, про це сказали всі спікери, швидкість, йдеться про процеси прийняття рішень, про процеси поставок, про все. Нам, ми живемо в іншій швидкості, ніж весь світ. І третє – це фінанси, і ми говоримо про фінанси не тільки для державних компаній, але й для приватного сектору. І фізичних осіб, власне, те, про що міністерство сьогодні розказало, для О С Б Б, для фізичних осіб рішення, які були прийняті парламентом і Кабінетом міністрів.
Кожен сьогодні з нас енергетик. Ми сьогодні знаємо про це і будемо знати, напевно, самою досвідченою нацією в питаннях, пов'язаних із енерговиробництвом, енергозбереженням, розбудовою і рештою речей. І це дуже круто. Як врятувати? По-перше, треба захистити те, що вже маємо. Обов'язково захистити те, що відновлюємо. Потрібно однозначно, і це очевидно, про це все говорять, будувати розподілену систему, яка буде менш уражена від такого концентрованого ракетного терору, який веде Російська Федерація.
Наш актив Nexolve в Водафоні, він, ну, дає мені підставу говорити, що бізнес робить неймовірні зусилля, збільшуючи енергозбереження на критичні об'єкти і навіть застосовуючи штучний інтелект для пошуку рішень по заощадженню.
Я скажу, можливо, непопулярну думку. Ви пам'ятаєте перфокарти, а я пам'ятаю Радянський Союз, коли нас вчили економити, бережіть хліб, пам'ятаю ці гасла. І коли я чую про споживання, культуру, відчуваю таке тхне радянщиною, розумієте? А тобто проблема взагалі економії, проблема в тому, що тут руки не підняли, а в тому, що у нас є тарифи, що немає регулятора у вигляді ціни. Тому що насправді найкращий е, е, запобіжник від зайвих витрат – це ціна. Тобто, якщо в нас виникає якийсь дефіцит, у нас піднімається ціна і попит падає. Таким чином, в принципі, єдиний шлях, яким чином економити, це просто ти сам вирішуєш для себе, а, чи буду я платити більше, чи ні. Тому, в принципі, на ринку це дуже легко вирішує ціна.
Ми закуповуємо генератори такої потужності, щоб вдвічі перекривало наші пікові потенційні навантаження і плюс один додатковий, про всяк випадок. Тому що генератори не можуть працювати двадцять чотири на сім, їх все одно треба міняти, повинна бути там замінність. То ми, наша логіка, наша філософія, ми повинні бути готові до Doomsday сценарію. Якщо він не трапиться, супер, ми готові. Просто витратили гроші, але ми готові до всього.